Вітаю вас, шановні українці. Ну що ж, устава про тимчасову охорону для громадян України, вона вже є опублікована. Ну і що ж все ж таки змінюється для наших українців на території Польщі, доколи ви можете бути? Хочу вам сьогодні у сьогоднішньому відео це все перерахувати. Тому не переключайтеся, дивіться це відео до кінця, не забувайте втискати вподобайку. Також, друзі, я нагадую, що якщо ви перебуваєте в Польщі і шукаєте роботу, то хочу вам порекомендувати роботу на складі комплектування продуктів харчування, де зарплата від 6 тисяч злотих та більше. І якщо ви молоді та енергійні, можете ще й більше заробляти, плюс є кар'єрний ріст. Я особисто це перевірив, проїхавши в Кракові на складі, і, до речі, в Кракові у них ще є вільні місця, тому що вони розширюються, а також є в Тересіні, це 30 км від Варшави, в Любліні, в Сосновці, це 15 хвилин від Катовіце, в Псарах, 20 км від Катовіце, і Білосток. Там такі ж самі аналогічні склади. І якщо ви також хочете працювати на виробництві на складі одягу, то місто Пєтришковіце. Пєтриковіце – це 15 км від Вроцлава. Це є місто, яке дозволить вам працювати на складі одягу. Ну, тут в більшості робота для жінок, тут нічого говорити не треба, але ви можете заповнити форму в описі до цього відео і дізнатися про ці вакансії більш детальніше. Отож, друзі, хочу вам сьогодні ще сказати, що наші менеджери, як завжди, не сплять і вони нам не дають спокою. І знаєте, що зараз в Україні ще також вирішили? Це так я коротко вам опишу, тому не переключайтесь, не перемотуйте. У Раді зареєстрували законопроект про економічне бронювання. Автори законопроекту зазначають, що його метою є зберегти для економіки критично важливих працівників, точніше спеціалістів. І увага, друзі! Це законопроект, можете собі погуглити, економічного бронювання під номером 11331 про промислову політику та прогнозованість реального сектору економіки. Про це повідомив нардеп, голова Комітету Ради з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха, який є одним із авторів законопроекту. Він, до речі, належить до «Слуги народу», якщо ви погуглите. І хочу вам сказати, що ж він каже. У законі ми заклали концепцію економічного бронювання, яка дозволить зберегти для економіки важкозамінних спеціалістів. За його словами, концепція має працювати наступним чином. Кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у 20 тисяч гривень на місяць за працівника, має можливість його забронювати. 20 тисяч за одного працівника. Ну, я вам перекладу на долари. Це 500 доларів треба буде за одного працівника надплатити кожному бізнесу для того, щоб його можна було забронювати. Тобто це так собі наповнення бюджетом. Як ви гадаєте, приймуть такий закон? А це ще не все, друзі. Ми ще зараз дійдемо до ФОПів. Сплата підвищеного збору відбувається не працівником, а самим бізнесом. Він сам визначає, хто для нього найбільш критичний і підтверджує це відповідними податками.
Ну, це шантаж бізнесу, <laughs> мені так здається. А ви що думаєте? Бронювання поширюється на кожен суб'єкт господарювання, що нівелює проблему, наприклад, є з неможливістю броні для представництв міжнародних компаній чи ФОПів. Останні можуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом останнього року. Це ФОПи. Тобто, фактично, друзі, тепер не тільки людей ділять, а й бізнеси ділять на слабких та сильніших, тому що тільки сильніші виживуть. Ну, ви самі розумієте, до кого ці сильніші ближчі, до яких менеджерів і так далі. Відсоткову межу заброньованих та процедуру визначатиме Кабінет міністрів, тобто у них іншої роботи немає. Механіка сплати підвищеного військового збору окреслена у пов'язаному законопроекті 11332, щодо особливостей сплати воєнного збору та бронювання військовозобов'язаних. Ну, щоб ви розуміли, як ви розумієте, будуть, напевно, ці гроші всі надходити до Міністерства оборони, пізніше будуть, знову ж таки, оголошувати якісь через Прозоро проєкти, так би мовити, і пізніше компанії, яких буде не існувати, можливо, я так собі припускаю, будуть ці, знову ж таки, проєкти отримувати, вигравати. Отак, коротко. Наталуха зазначає, що ці законопроекти – результати піврічної роботи величезної команди людей. Тобто вони ще й гроші на це отримували, щоб вирішувати ці всі питання, які були сплачені, друзі, з ваших кишень, яка невпинно 24/7 проводили консультації, моделювали різні сценарії та вели діалог як з урядовцями, так і з бізнесом. Ну, писати він точно і говорити вміє добре. Також він повідомив, що скоро нардепи подадуть два альтернативних законопроекти, що будуть включати модель з бронюванням за рівнем зарплати у понад 35 тисяч гривень. Також змішану модель 35 тисяч гривень зарплати для найменшого працівника, 20 тисяч гривень військового збору для ФОП. Одним словом, друзі, ділять народ капець. Тобто, фактично, і бізнеси дуже сильно, знову ж таки, відчують цю всю ситуацію, якщо цей законопроект стане законом. А я не сумніваюся, що він може стати законом, тому що в бюджеті діра, Україна вже на третьому чи на четвертому місці по боргу, по місцю, на місці по боргу, по кількості боргу, по величині боргу. І це, знаєте, українцям ці всі гроші віддавати. Мені прикро це все говорити, але я вам повідомлю інформацію і більше не буду про це згадувати. Можливо, десь у відео. Сьогодні я хочу знову ж таки вам повідомити, що ж змінюється. Отож, друзі, я вже це все вивчив, тому що неодноразово навіть повторював. На сьогоднішній день, якщо ви будете заїжджати до Польщі перший раз, або ж хотітимете відновити статус УКР, то на прикордонній службі треба буде повідомити, що ви хочете знаходитися під тимчасовим захистом. Після чого ви не в 30 днів маєте отримати вже номер песель, а одразу після перетину кордону їдете до ужонда міста чи гміни, там де ви хочете перебувати, і просите, щоб вам надали номер песель. Вже, до речі, не буде безкоштовної фотокартки, треба буде за неї платити. Ну і, звісно ж, одноразова допомога в 300 злотих від МОПСу вже її не буде. І хочу вам додати ще також, друзі, от 800+.
Ми говорили неодноразово про те, що хочуть впровадити те, що тільки ті батьки будуть отримувати допомогу на дітей, котрих діти ходять до школи. Дивіться, благо, що цього не буде, але буде інше. У тих, у кого діти навчаються і в українських школах і мають до фінансування добрий старт, то хочу вам сказати, що ви не будете отримувати вже його, тому що добрий старт буде виплачуватися тільки тим, хто має дітей, які навчаються в польських школах. З цим проїхали. Тепер, друзі, щодо 40+. Від 1 липня все. І можна буде, знову ж таки, узгоджувати безкоштовне житло із місцевим воєводою, тобто йому подавати заявку. Також, друзі, що ще найголовніше змінюється? Це, про продовження легального перебування я вже стільки разів говорив, що воно продовжить, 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 і так це сталося до 30 вересня 2025 року. Тепер найголовніше. Карта Цукр. Так подобається мені ця назва. Цукр. Це УКР з позначкою С. Цукр. Отож, друзі, якщо ви хочете карту побиту отримати до 3 років, то ви зможете це зробити, якщо, знову ж таки, виконаєте наступні вимоги. Ви перебували станом на останніх 365 днів на території Польщі, тобто не виїжджали за межі, і щоб 4 березня 2024 року ваш песель був актуальним. Тут багато українців зразу відсипеться, відсіється, тому що ви самі знаєте, скільки разів втрачали українці песель по тій чи іншій статусом УКР, точніше, УКР втрачали статус по тій чи іншій причині, перетин кордону, або ж він сам зникав, перебуваючи на території Польщі, і вони автоматично одразу відсіють дуже багато українців, які матимуть таку можливість податися на цю карту побиту зі статусом цукр. Ну і, звісно ж, вона буде видаватися на 3 роки, і більше інформації ми вже будемо знати це після 1 липня, як це буде виглядати. Наскільки мені відомо, то заявки будуть прийматися онлайн. І знову ж таки місцеві воєводи будуть вирішувати, чи давати вам це чи ні. Мені цікаво, як буде з чергами. А ви що думаєте? І які ваші прогнози? Чи вплинуть ці карти побиту на терміни, ті, що зараз є на звичайні карти побиту? До речі, друзі, якщо ви будете зараз подаватися на карту побиту, наприклад, в Кракові, то рекомендую вам супровід команди Starmak Documents, моєї команди, яка з точністю, так як і мені, допоможе вам отримати карту побиту тимчасово, сталого резидента, громадянства, все, що необхідно. Всі контакти в описі до відео. І хочу вам сказати, що якщо ви плануєте також подаватися на воз'єднання з сім'єю, то у вас також буде така можливість, тому що від 1 липня, уже якщо батько працює, то він може приєднати до себе маму та своїх дітей, або ж своїх близьких родичів, тобто матусю чи татуся. І хочу ще зазначити, що тут є специфіка така, що він, той чоловік, має більше заробляти, або ж дружина, по-різному буває. Вони мають більше заробляти для того, щоб на кожного члена сім'ї була окрема сума. На кожному сайті Уженду Воєвудського ви зможете ознайомитися з інформацією, на тему połączenia з rodziną. Це дуже великий плюс. І якщо ви вже користувалися послугами Starmak Documents, то ви точно знаєте, що ви можете до них подзвонити і вони вам все розкажуть. І якщо ви проживаєте в Кракові, і допоможуть з супроводом. Ви економите час, нерви і гроші. Це найголовніше. Я завжди стараюся вам спрощувати це життя. Що ще у нас, друзі, змінюється? Наскільки мені було зрозуміло, що людей похилого віку, старших 60 або 65 років, і людей з інвалідністю, то їм будуть якісь робити, знову ж таки, привілегії, тому що відносно безкоштовного житла і так далі. Якщо вам це цікаво, будь ласка, напишіть. Я спеціально для вас, друзі, дізнаюся цю інформацію і одразу в першому варіанті вам повідомлю, тому що це, я вважаю, є дуже важливою інформацією. Ну і найголовніше, що 800+ буде збережено точно на найближчий рік. Не знаємо, що може змінитися в наступному році. Також поки що не залишається зрозумілим, що буде з українцями, які приїхали взагалі до початку війни, до початку ще коронавірусу, але в них документи закінчилися під час коронавірусу. Важливо одне, що якщо про них не згадують, значить все хорошо, <laughs> значить вони можуть бути. А ще одне хочу сказати вам, що тепер уже, наприклад, на PESEL УКР можна буде, його документи треба мати такі, як проїзний документ. У нас це закордонний паспорт, це наша візитка, яка дозволить нам отримати статус УКР. І, як було раніше, по водійському посвідченню, свідоцтву про народження або ж внутрішньому українському паспорту вже не вдасться отримати статус УКР і, тобто, отримати тимчасовий захист. Тобто, фактично, Польща показала те ж саме, що зробила Чехія декілька тижнів тому. Пам'ятаєте, вони також сказали, що ми не будемо продовжити ПМЖ, ВНЖ, візи довгі тим громадянам, які не будуть мати дійсного закордонного паспорта. Бо фактично наявність закордонного паспорта недійсного, це вже не документ, який підходить для того, щоб отримати статус УКР, наприклад. Ну і, власне, ці люди також не зможуть працювати офіційно. Це дуже велика проблема, про яку вже я чую, тому що мені пишуть мої підписники, що Сергію, що мені робити? У мене закінчується через місяць паспорт, я вже подав на новий, смс-ку отримав і не можу його відібрати. І я зараз втрачу роботу, не зможу утримувати свою сім'ю, що мені робити? Вам, можливо, зараз і смішно, і ви говорите, що це, Сергію, нікому не треба, ти говориш воду знову ж і так далі. Поки не прийшла черга до вас, то ви так говорите. І, можливо, ви в Україні, тому вам це не так важко сприймається, але українці реально за кордоном відсторонені від України, тому що дипломатичні установи їм не хочуть допомагати. Я скажу одне, що я зі своєї сторони зроблю все, що моя команда зможе разом зі мною вирішити по цьому питанні. Ваше завдання – це слідкувати за моїм каналом, завжди писати в коментарях, що ми не ухилянти, ми емігранти. І цей лозунг повинен нас завжди звучати, так як скоромовка або ж так як молитва на добраніч. Бо, знаєте, ми, українці за кордоном, повинні об'єднуватися. Мене аж мурашки по шкірі з'явилися від цього, аж мандраж іде. І хочу вам сказати, що я завжди говорю все, Від щирого серця. Я думаю, що ви і любите мене за це. Можливо, не всі, але я не 100 доларів. Проте ті, хто мене бачив вживу, знає мене або ж інколи чув щось від мене, то той знає, що я завжди говорю щиро. В житті я трошки інакший, але тут потрібно бути повністю сконцентрованим, тому що на мені лежить дуже велика відповідальність провадити вас, українців за кордоном, і надавати вам інформацію, яка допоможе вам не виживати, а вижити. І, звісно ж, це є найголовніше. Отож, друзі, слідкуйте за моїм каналом, я ще буду дуже багато корисної інформації вам повідомляти. Для цього вам потрібно підписатися, робіть максимальний репост і не забудьте написати 3 сімірки, тому що це джекпот, друзі, те, що продовжили легальне перебування для українців на території Польщі. Для мене, на мою думку, це дуже важливо.